Добрий день, в ефірі знову канал Техніка Поля. Завітав на торговий майданчик від компанії Агродім-центр. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Дуже великий асортимент сільхозтехніки і запасних частин до неї. Даний відеоогляд хочемо зробити на оприскувач навісний штанговий, бак 600 літрів. Виробництво бака від компанії Марцепласт, країна Польща. Насос використовується мембранно-поршневий, виробник Толівері, 120 літрів на хвилину, також країна Польща. Шланг високого тиску на 20 атмосфер, також високої якості, польський. Форсунки йдуть одинарні з боковим відсікачем. Ось такі. Відстань між розпилювачами 500 мм. Робочий тиск даного оприскувача від 1 до 5 бар. Потужність трактора для даного оприскувача становить від 40 кінських сил і вище. Ємкість для миття рук також присутня. Знаходиться вона з іншого боку. Ось тут. В комплекті йде кран для установки. Також маса даного агрегату становить 220 кг. Робоча швидкість від 6 до 10 км на годину. Так він виглядає з іншої сторони. Також в комплекті йдуть фільтра, кран-розподільник, регулятор тиску. Є в комплекті лебідка для того, щоб опускати і піднімати штангу. Штанга йде ломана, відкривається по обидві сторони. Також є такі пружини. Штанга дуже міцна, провірена часом. Ось тут йде вся комплектація, і фільтра, розподільники. Також є різні види по об'єму бака. Це 200 літрів, 300, 400, 600, як в даний момент, 800 і на 1000 літрів. Агрегати є по наявності.
Дуже просимо ставити лайки, підписуватися на наш канал. Стаємо до праці.